Доброго ранку. От така в нас вулиця після вчорашнього дощу. Але я йду в босоножках, тому що мені жарко. Ось такі калюжі в нас. Йду в лікарню, несу посвідчення дитячі. І цей. Там треба віднести посвідчення. Ой, зранку так якось холодновато. Не жарко. Я взула босоножки. Ну нічого, буде тоді тепліше, бо сонце на дворі. Ясно, хмар немає. Бачите. І людей немає. Пустинна вулиця. Яка ж погода хороша після цих днів е, спеки. Свіжий такий воздух. Я не знаю, там буду десь зо дві години, чи не буде мені жарко. Таке плаття вділа з такими рукавами, я не знаю. Я, хто його знає, яка там буде. Думаю, що жарко буде далі. Але нічого, що ж я зроблю? Зранку ж то холодно. Оце цією дорогою будемо ходити ми до школи. Вже скоро літо пролетіло, промайнуло як один момент. Ось зелені ворота. Це сюди мої діти ходять до школи. Ну, це задній вхід. Звідти там є пара, парадні ворота. У нас до школи три входи з усіх сторін. Так. А ось там машина поїхала, видно, там моя вже будинок мій. А тут школа, бачите, близесенько ми живемо.
Це звідси задній хід. Хто з цієї сторони живе сюдою ходить, хто звідти тудою. З усіх сторін збігаються тоді дітки. Така територія чистенька в нас. Пару років назад тут були такі чагарі, а зараз вже зробили, викосили, гарно зробили. Стадіон, де хлопці футбола грають мої. Такий гарний стадіон, штучний килим, травичка. Незвично, коли проходиш повз школу і не чути дитячих криків, сміху. О, відкриті двері, то замикався на колодку стадіон. Вже не замикають, певне, або поламався замок. Та й отак. О, болото. Ой, такий ранок у нас холодний. Добре холодно. Отам стадіон, майданчик новенький. Хоч би ще разок встигнути прийти з дітьми. О, оце так. Отут, виходячи з школи, оце другий вхід в школу. А, три, получається чотири. Там ще один біля майданчика і ще аж з тої сторони. А тут через дорогу такий парк. Він маленький, але коли жарко, тут свіжий воздух і холодненько так. Тут такі столики з пеньочків по всьому парку. Там лавочки з брьовен таких. Отам такий тренажерний куточок. Хлопці приходять на бруски і що там ще є? І прес.
Так. Ага, дитячі розваги. дев'яте-десяте серпня, субота, неділя. Це щороку вони роблять, приїжджають. Отак ввечері тут дуже гарно. Сидять за цими столиками, спілкуються. Лавочки з таких товстих бровен. Отак, так аж туди далеко. Там така міні-сцена. Коли день міста, то тут роблять такі концерти. Така міні-сцена, отам лавочки. <laughs> Стоять желізні каркаси, але коли треба, то вони привозять, прикручують такі е, доски, тоді їх забирають, тому що все трощить. Молодь все троще. Міні-сцена тут стоїть, а там як е, е, коні чи що, і так роблять, як цирк, сіткою загорожено. Ну і все, отакий у нас малесенький парк. Парк біля школи. Так, тут ще була одна лавочка. Щось забрали її, видно, поламалася. Як вона могла поламатися, як вона желізна, я не знаю. Три лавочки таких було зроблено, желізні. Одної вже нема. Да. Тут вечором з'їжджаються молоді з усього міста, то що, може, поламали. Ой, яка травичка зелена, дивіться. Колись тут дуже-дуже давно був е, чи храм якийсь, чи, чи монастир. Ні, не монастир. Якийсь храм, а там, де хрест, ото, ото, оця полянка. Не знаю. Ну, так говорять. Бо я не місцева, не знаю цієї історії. Ну, так це я б знала, що тут був. На цій поляні був храм, а оця будівля, це тут жили монашки чи е, хто працював в цьому храмі. Храм спалили, наче, а будівля так і є. Ми як сюди приїхали, то <laughs> тут був зберкаса була. З тої сторони вход, цей був закритий вход. Ну, ми тут вже проживаємо двадцять один рік.
Таке. Можна було йти і мені по трасі по алейці, але я вирішила піти сюди і показати вам. Оце така стара будівля, це колись тут жили. Не пам'ятаю, чи монашки, чи, чи священик. Оцей, що в цьому храмі. Не буду казати. Але будівля така капітальна, крепка. Оце з цієї сторони ми вже з Беркасу застали, як приїхали. О, видно там вхід, не хочу підходити ближче. Була зберкаса, тоді закрили, перенесли в центр, а тепер немає, тепер в районі. Ось так. О. Так, мені сюдою, навпростець піду. Давно я не йшла цією дорогою. Майже з рік. Ой, тут все заросло. Ми приїхали, то отут була міліція. А подружка казала, що вона ще пам'ятає, що сюди, отут була дитяча консультація, педіатрія. Ну, якби маленьких діток привозили важити, міряти отаке. Навіть страшно уявити, що це колись тут таке було. Я ще пам'ятаю, що тут оце була міліція, оце здання, ну, частинка оця. А з тої сторони була хлібопекарня. Це було хлібопекарня, вже закрили років шість чи п'ять, ну і приблизно і цю міліцію закрили так само. Все, вікна вибили, лазять, провіряють. О, коротше, як наш народ. Отакі чагарі одні. Нема що показати. Не знаю, ми тут живемо вже двадцять один рік. Ну як, місце хороше, родились тут діти, в школу ходили, навчалися. Але здається мені, що того місця кращого за моє село, де я народилася, <laughs> немає. Якщо ми поїдемо з чоловіком <clears throat> в Медвежу туди, в село, там школа близенько коло дороги, може, не обіцяю, але може покажу вам школу, де я ходила. І для себе зняти трошки відео. Хоч там мало що знімеш, коли закрито, але хоч дворик.
Ой, хороший вчора дощ проляв. Бачите, яка стежка вимита, річка текла, видно вчора. Та й отак. Оце піду занесу, я думаю, десь там зо дві години будемо робити, бо це ж в мене п'ять школярів, це на кожну дитину довідку. То, то це я довгенько побуду, а тоді вже прийду додому займатися своїми справами. Варити, їсти. Не знаю, що там я звару, може уху. Я побачу. Якщо я буду йти назад і зайду в магазин, куплю цього хребта лосося, <laughs> буде уха. Мені ще подобається варити з сардін баночку. Я побачу щось, щось зваримо. О, <laughs> запах, хтось щось смажить, деруни або картоплю. Так, сюди у нас покинута лікарня. Ой, скільки я тут вилежала в лікарні з дітьми. Троє діток тут родила в роддом. В роддомі у нас був роддом, тоді його закрили. Прекрасні лікарі були. Прекрасні, прекрасні санітарочки. Дуже хороші дівчата робили. Ну, так треба було закрити. Люди були всі проти, але закрили. Все стоїть, нікому не потрібно. Це от сюди на другий поверх дитяча лікарня була, вхід заборонено сторону. Так, оце там другий етаж, це все було дитяче. Перший це що тут? Хірургія, терапія, наче. Якщо я не помиляюся. Так, зайду в той ще магазин через дорогу. Також я там не була років три <laughs> в ньому, бо в нашій стороні багато магазинів, і я туди в основному ходжу. Так, оте все дитяче. Тоді перенесли дитяче на низ, ніби у цьому віконечку ми лежали з Альонкою маленькою. Це кочегарка була. Тут завжди була куча вугля, ще маленька купка є.
Ой-ой-ой, як в якомусь Чорнобилі. Це був вхід. Тут стільки було движення, стільки людей було завжди, зараз жуть. Там така лавочка була велика, хворі відпочивали. Там главврач сидів, зараз там кабінет міліції. Все-таки ще працює. Оце отут був роддом. Зараз дайте я покажу вхід. О, вхід був. Оці вікна, це був роддом. Тут ми лежали з дітками. А тепер тут стоматологи. Щось троє чи четверо. Там аптека ще працює. Там був вход в роддом, приймали, а це були парадні двері, виписка. Та й отаке. Ну нічого, життя ж продовжується і як би не було сумно, те закривають, те відкривають, якось воно є. Швиденько, швиденько. Дивлюся. Добре, усім гарного денечка сьогодні, друзі. Бережіть себе.